Простір дитинства. В одному з вишів Дніпра облаштували дитячу кімнату. Її створили для дітей, працівників та студентів закладу. У той час, як їх батьки працюють, малеча займається з вихователем, грає у розвиваючі ігри та готується до школи. Потреба у такому міні-садочку зросла під час військового стану через закриті дитсадки у місті. У дитячій кімнаті при університеті побувала наша Наталія Москаленко.
Дніпротер прийшли малята разом з мамою і татом. І поки батьки працюють, дітки зовсім не нудьгують.
Це Саша, п'ятирічний постійний гість дитячої кімнати, яку відкрили у Дніпровській політехніці. Разом з іншою малечею він займається тут з вихователькою, поки його мама працює.
Ну, на даний час наш садочок не працює, тому що в нас нема укриття, і нам треба його або вдома з ним сидіти, або на роботу. У нас є бабусі, дідусі, але він постійно з ними, і ми розуміємо, що треба і з дітками спілкуватися.
Для розвитку дитини тут є все, починаючи від іграшок і закінчуючи зошитами та ручками. Це не просто дитяча кімната, це такий собі міні-садочок, каже батько Іван Луценко.
Це майже повноцінний садочок, але тут діти різного віку, від 3 до 7 років. Тут діти не сплять, тобто у них тихої години немає. І також обідня перерва у кожного своя, тому що саме діти різного віку, кожному потрібно там своє харчування і так далі.
Також винятком є й оголошена тривога, тоді кімната зачиняється. За дитину Іван не переживає, бо знає, що поруч і в будь-який час може навідатися та подивитися, чим займається його син. Наразі з дітьми працюють троє вихователів по змінах.
У нас починається програма зранку, коли всі діти зібралися, ми з ними сідаємо, працюємо ліплення, різні техніки вивчаємо. Дітям подобається, <laughs> тому ми кожного дня стараємось, намагаємося з ними знаходити різні моменти, щоб їм було цікаво з нами проводити час тут.
Адже діти різної вікової категорії і до кожного треба знайти підхід. У міні-садочку виша малеча перебуває з 9 ранку до 4 вечора. У цей час дітвора малює, робить поробки та ще й займається читанням, письмом та математикою. Дитяча кімната продовжить працювати й після закінчення військового стану, кажуть в університеті. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.